Набережна річки Лопань. Тут поблизу Сергіївської площі і мають встановити прапор до тридцятиріччя незалежності України. Сьогодні на місці працює техніка. Стару бруківку вже прибрали, риють котлован під флагшток. Сам сквер огородили парканом, всередину охоронець кореспондентів не пускає. Своє ім'я називати відмовляється.
Поки мусор вивозимо, бачите, стела буде.
А висота яка, не знаєте?
Це я не в курсі діла. Метрів сто.
А отам драбина всередині навіщо?
Лазить, флаг цеплять, і флаг будеш. Саме більший в Україні, наверное. Я так знаю, як і ви. От, от коли построють, тоді видно буде.
Ну, Це частина флагштоку, їх тут п'ять. Всередині драбина, щоб можна було піднятися і повісити прапор. Встановлять стелу на перетині Соборного узвозу та вулиці Полтавський шлях. Такий вигляд вона матиме. Ці світлини опублікували на сайті облдержадміністрації. Встановити стелу та капітально відремонтувати алею вздовж набережної планують за майже двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Відповідно до документів на сайті публічних закупівель «Прозоро». Замовник робіт – Харківська міськрада. Понад десять мільйонів гривень на будівництво у березні надала облдержадміністрація, розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдисюк. Решта коштів з міського бюджету. Якої висоти буде флагшток, коли його мають установити та які ще роботи входять у суму, кореспонденти Суспільного запитали у начальника управління департаменту житлово-комунального господарства Олексія Богача. Він каже, інформацію до середини серпня тримають у таємниці. І з тими ж питаннями зверталися і до заступника Богача Станіслава Саріогло. Протягом дня на дзвінки він не відповів. На робочому місці його теж немає. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.